тисяча вісімсот дев'яносто гривень за лот шістдесяти ось таких маркерів для маскування. Якщо ви досі не знаєте, як замаскувати подряпини, наприклад, на ваших меблях або на дерев'яних покриттях, підлозі, то в нас для вас є рішення. Є у нас ось такі маркери, які перекривають, наприклад, подряпини або якісь незначні такі травмочки. Є різні тут кольори, бачите, ось такі коричневий чисто є, є чорний, ось такий беж. Також є ось такі спеціальні воскові мелки. Вони також перекривають дуже гарно, бачите, на ось таких покриттях. А також в нас для вас є білі маркери, які можна перекрити подряпини на ваших швах на кухні або у ванній кімнаті. Вони дуже гарно перекривають, тримаються та не змиваються. І для білої, білих меблів також є в нас білий фломастер. Ціна за одиницю в нас тридцять дві гривні. В лоті буде шістдесят одиниць. Тому поспішайте, купуйте в нас і заробляємо разом.